Всім привіт! Сьогодні дивимося 16-ту, получається, серію Nageki no Bourei wa Intai shitai. Минула серія була прикольна, ну і вже відчували, що це вже початок, можна сказати, повноцінного серіалу. Сама перша серія другого сезону була просто така, щоб напомнити, що ми згадали всіх персонажів всіх. А вже минула серія прям крючки насипало дуже багато таких на арку і на події, <laughs> навіть неочікувані, можна сказати, пари з'явилися, типу, як оцього Арнольда і оцю, як там, блін, забув ім'я, що племянниця Гарка, що вони в кінці серії пішли шукати Края. <laughs> Неочікуване об'єднання. І зважаючи, що у них, можна сказати, з першого сезону історія цікава тянеться з грудьми, і що вона постійно йому щось кринжове казала, він офігав. Ну, передавала слова Краю, точніше. Я навіть не здивуюсь, що у нас прямо хімія, можливо, між ними буде, хоча я сумніваюся все ж таки, що вони зовсім про це, хоча побачимо. Ну і цікаво, як вони будуть співпрацювати, якщо будуть, якщо вони паралельно не будуть двоє просто їхати. А потім зустріли ми двох дівчат, по-моєму, з якогось клану вогняних магів чи просто магів з столиці. Там ще якась бабця, якими керує, яка суперсильна, яку Край згадав, коли вони назвали своє ім'я, ну, своє ім'я гільдії. Але він їх спочатку не пригадав, і мені здається, що прикольно так зіграло на тому, що ми завжди знаємо, що Край ніколи нічого не згадує, нікого не пам'ятає, але ми їх пам'ятаємо, ми прикалуємо з нього: капець, Край, як ти міг забути. Але в цей раз вийшло так, що і, можна сказати, більшість глядачів, ну, ті, хто не читав оригінал, я так само, капець, не зміг пригадати, бляха, хто це такі, ми їх бачили, не бачили, може, з першого сезону я їх і забув, <laughs> але, по-моєму, ми їх перший раз бачили в минулій серії, це було прикольно. Ну і ще там продовжуються всякі ці штуки з Акашею. Побачимо, як буде це далі впливати. Там ще якась війна в столиці має бути, хоча Край вже втік. Але мені здається, проблеми Краю все рівно настигнуть. Хоч він і супер, знаєте, lucky, супер везучий, але він водночас везучий, а водночас ще і ні, бо зазвичай в нього везучість так, в нього все на його сторону перекривається, але й йому не везе і в то, що він хоче робити. Коротше, тут якось. Так. Ну і, можна сказати, ще минула серія була посвячена, як завжди, жопі Тіно. <laughs> Можна сказати, вона майже в кожній сцені мілкала. І з маскою прикольний був сегмент. Цікаво, вона буде назавжди, типу, вона якось буде її вдягати, щоб підсилювати, що тільки це був гек в минулій серії, більше ми не згадаємо її. Ну, побачимо. Так, перейдемо до реакції. Побачимо, чи зможе Край відпочити, чи проблеми все ж таки його не стигнуть.
Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, що там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я право перекладу цієї серії, що є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість, бажання, можете мені щось закинути, посилання теж є в описі, буде дуже приємно, якщо більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж буде дуже-дуже приємно. 1, 2, 3. Нормально. А, да, і ще ці хвили рабів Сітрі. Вигляд, звісно, в них. Як вони, звісно, спілкуються. Виглядає дуже небезпечно ця штука. Ніфіга собі вона її кинула. О, а, тепер я зрозумів, для чого це. Бідна Тіно. <laughs> А я думаю, він її якось підтримує. По-моєму, для Тіно все не дуже добре закінчиться. Вона точно не віддихне. А я думав, не хвилюйся, воно не так боляче, як кажеться. Взагалі нам казали, що Ситрі типу саме слабка фізично. Але так як вона цю штуку швирнула, я думаю, вона, знаєте, на непоганому рівні. Не знаю, на рівні вона Тино фізично іменно чи ні. Я б не здивувався, що навіть сильніше, але побачимо. Хоча все рівно її сила не в цьому. А, ну і да. Я так розумію, опенінг ми ще не скоро побачимо до кінця. Хоча мені здається, тут навіть, можливо, і майже цілий опенінг був.
А вже я побачив, що у нас, по-моєму, тільки 11 серій, а в опенінгу прям накидали персонажів, і я боюсь, щоб вони небагато скіпали. Звісно, хочеться, щоб екранізація була топова, як і перший сезон. І щоб було продовження. Бо поки що мене прям прикалує ця штука. Одна із топових комедій, як я казав, в минулому році була. Звісно, другий сезон може різко опуститися, але поки що непогано. Можна сказати, так він рятує трохи Тіну, звісно. <laughs> О, саме головне, по-моєму, останнє. Але знаючи їх, насолоджуватися відпусткою це для них трохи інше значить, чим для краю. Це їхнє тренування або експерименти для Сітри. <laughs> Знову побачили щось не те. Я здивований, що він це розуміє. Мені здається, він майже зазвичай, ну майже завжди в відпустці в себе сидить в кабінеті. Як він ще не навчився. От, звісно, хоч і мені його жалко, як я казав ще в минулій серії. Але те, що він не побачив, що отомстити навряд чи вийде, не вчиться на помилках. Надіюсь, він переживе все ж таки цей сезон. Бачу, Тіна там вся така сидить, я коліна держу біля себе. <laughs> Еле-еле жива. М. Якісь цікаві штуки вона там припрятала. Цікаво для чого? Точно не для краю. М. <laughs> Е.
Як край старається ігнорувати це. Ну да. Оці слова, в які точно віриться. Капець там блискавка прилітає. Підозріло виглядає насправді. <laughs> Цікаві штуки. Я навіть підозрюю, що у нас може бути це пляжний епізод, хоча вони вроді не на море поїхали. Може, онсени якісь будуть. По-моєму, щось край згадував таке. Капець тут блискавка почала бити. Що в біса відбувається? Цікавий, звісно, шлем у цього чувака. Виглядає як якась штуковина, навіть електрична, а не якась природна штука. <laughs> Ну, побачимо, як вони будуть з цим битися. Чи зараз там Ліс прийде, спасе їх, ні? <laughs> Вони що, справді думали, що він прийде рятувати? Ну, я думаю, все рівно має хтось прийти, типу, Ситрі або Ліс. Хоча якщо і вони не прийдуть, то для них, звісно, це буде <laughs> дуже тяжко. О, походу їм там жопа. Хоча для краю було б все ж таки вигідніше врятувати, щоб місто повністю не згоріло, а ти де ж відпочивати. Де він коня взяв? Нормально. <laughs> Конь полетів вниз. Я надіюсь, конь там теж в нього непоганий такий і живеньким залишиться.
Вони навіть не помітили. Ну, все цікаво, чого в нього такий обладунок дивний в цього чувака. <laughs> Ну, зато їм лаври, можна сказати, що вони врятували місто. Якби вони тільки там на площі залишилися, можливо б і зустріли б його. Я так і знав, що це для них буде звучати як образа. Мені здається, він навіть не підозрює, що це хтось, кого він знає. <laughs> Звідки вона це знає? Та більше не сестри, як вона й сказала. Я надіюсь, Край. <laughs> О боже, він і зараз його призве. <laughs> І вони, це якийсь супермонстр нападе. Бляха, я тільки що зрозумів. Невже та штука, що вони гралися на початку серії, це і за нею той елементаль прийшов в місто? О боже. Походу, тренування для Арнольда і його групи тільки почалися, і вони будуть страждати на протязі всієї цієї відпустки. Бо Край буде їм залишати подарунки. Ну, я бачу, Тіна так не віддихне. Знаєте, в мене так виникає підозра, що може з Тіною нічого поганого в цій відпустці не станеться, але Тіна буде постійно переживати і тому і не відпочине нормально. Буде очікувати підвоху постійно.
Чи битва якась. О. Знову дуже схоже, тільки тепер перевернуте. В чому їх план? Мені здається, Тіно не в прирозумі буде, коли вернеться назад з такими переживаннями. Якось вони дуже дивно поводяться. По-моєму, Тіно не захоче після такого йти. Підозріло звучить бурчання цього живота. Можливо, вони все ж таки допоможуть цьому місту хоч трохи. Ніфіга в нас тут орда орків. Я думав, знаєте, такий маленький наліт буде, а у нас тут прям <laughs> армія зібралась, походу. Але до міста, я так розумію, вони не доберуться. Я так розумію, вона в кожній своїй базі трохи еротичні штучки залишила, щоб з краєм сюди приїжджати і займатися цікавими речами.
Я так розумію, зараз тільки має початися ефект. І знову паралель <laughs> на краю. А. І ще й із-за того, що, типу, з орком познущалися, ще й армія орків сюди пробігла. А вдруг їх ще оточить, там монстри прибіжуть з іншого боку. Чи все ж таки одних орків буде хватить поки що для них? М? Трохи фансервісу піднесли, а то я думав, вже не буде. Вона собі вже там якийсь таємничий код придумала, шифр. Ну, зато можу сказати, вони підкачаються трохи, особливо оці слабачки групи з першого сезону. Яка крипова картина, <laughs> яка підглядає за краєм. <laughs> Нормально, це був її план. <laughs> Да, в мене те <laughs> прям з ванни. Е, А могли б вже залізти до нього в ліжко. Край пропустив, саме цікаве. Ех. А, все ж таки монстр вогняний, я так розумію, пройшов. Елементаль вогняний. Цікаві, кстати, конструкції елементалів, не знаю, виглядають якось незвичайно для. Ну, як зазвичай їх стараються показувати, типу, якимись духовними. Або кам'яними, тут вони якось. Ну, коротше, цікаво <laughs> виглядають. Може, вона вже повністю чуть-чуть поїхала. Мені здається, коли вони вернуться обратно, в неї буде зачіска, як коли вона, знаєте, тільки встала з ліжка в минулій серії, така сама, знаєте, із-за всього цього стресу. А взагалі, якщо подумати, бідна Тіна.
Яка ніякова ситуація. Чи вона зараз повернеться сама? А вона все очікує орків, бідна. Підозрілі люди з дизайном. Цікаво, хто вони. Бляха, мені вже обідно за Тіну, вона зараз розслабиться. І зараз прийдуть орки або ще щось страшне. Зараз по-любому якась страшна штука прибіжить. Бідна Тіна. Ну, то ставився їхнім, їм дістається. Можна навіть сказати, заслужило, особливо в першому випадку. Тут, звісно, вони трохи недоїдки доїдали, хоча їм цей допоміг елементаль дуже сильно, і вони ще й постраждали. А мені здавалося, Арнольд мав би бути задоволений такою репутацією. Хоча він виглядає таким більш-менш, це, як сказати, правильним, чесним більш-менш. Тому, можливо, в тому він буде незадоволений, що не виглядало виграш для нього як виграш насправді. О, край зараз треба тікати. Нігерундаю. <laughs> М. <laughs> Блін, ліс все спортила. Якийсь голос це всередині підозрілий. Я бачу, мамочки завалили його. <laughs> Все ж таки зробили відсилку на Термінатора, а то його Шарноль звати, він весь такий накачаний. В принципі, по-моєму, я ще в першій серії казав, що схоже на відсилку. А тут прям прямо зробили.
Справжнє тренування починається. <laughs> А Тіна тільки розслабилася. А якщо вони ще й попруться за ним в ті гори, о. Страшна їх чекає доля тренування, точніше. Випробування, як правильно, напевно. Оці, кстати, маски цікаво, це просто так не спойлерить персонажів, які у них будуть. Як завжди, анонс пісні. О, маска все ж таки, можливо, буде використана. <laughs> Син Примбанка. Як завжди, шоу, в принципі, поки що мене дивує. Ну, не дивує, а тримає, коротше, планку з першого сезону. Звісно, поки що нема таких інтриг прям масштабу Сітрі. А, арки. А, в принципі, вона була б вже в другій половині сезону. Побачимо, як тут буде. З цим. Звісно, цікаві Ситрі приготувала штуки там. <laughs> Е, В всяких домах. Ну і побачимо, як далі буде. Мені здається, з одного боку, звісно, обідно за них, що край їх, можна сказати, підставляє ненароком. Але з іншого боку, в принципі, тренування, і мені здається, вони тільки мають йому дякую казати, коли прийдуть, що він їх і так підсилив. Особливо, може, Арнольда це не так сильно стосується, але всіх його напарників, ну і цієї племінниці Гарка і нашого цього отряду, я вже забув імена оцих, що були ж в першому сезоні. Підсилити їх прям непогано буде для касту. <laughs> Бідна Тіно, звісно. <laughs> Оце Сітрі як вилізла. В принципі, я вже бачу, що вона в картину дивиться, але я не очікував, що вона прям так вилізе. <laughs> Жалко, що цей край пропустив саме цікаво, коли з неї спала ця штучка. <laughs> Ну, але саме, напевно, бідна це ця Тіна, яка не може розслабитись, постійно очікує якогось підвоху, і це до добра не доведе, по-моєму. І до психолога, якщо тут такі існують, в цьому сеттінгу йти треба. А ладно. Побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.